Друзі, всім привіт! Це компанія AutoFocus, у нас нове надходження. Ось така легендарна Audi Q сім дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, модельного двадцятого. Автомобіль вже має рестайлінгову морду, має ось такі легкосплавні диски. Автомобіль візуально в бездоганнішому стані, може, має дуже цікавий колір, перелив чорного і синього, перламутровий. Взуті ось такі легкосплавні диски, має задню лінзовану оптику діодну, має задні парктроніки, задню камеру, а взагалі тут камера триста шістдесят. Має систему під'єднання фаркопу, електропривід кришки багажника, має дубль повороти на дзеркалах, має безключовий доступ на всіх дверях. Ось так. По салону, що ми бачимо? Маємо ось такий чорно-коричневий салон, повний електропакет, всі склопідіймачі, блокування дверей, пам'ять сидінь. Має ось такий електропривід сидіння, шкіра в бездоганному стані, без будь-яких зауважень, потертостей та постороннього запаху. Автосвітло має ось таку функцію вмикання під час поганої погоди, противотуманні фари, круїз-контроль, адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі. Автомобіль має тридцять вісім тисяч пробігу. Ось таку електронну цифрову панель. Тут це так само штатна аудіосистема, вона сенсорна, так само сенсорне управління клімат-контролем, вибір режиму руху, камера, ось бачимо, шльоп, камера триста шістдесят, має ось таку коробку передач, електростояночний тормоз, два підстаканника з охолодженням, бездротова зарядка, підлокотник. Ось таку має систему лакового роялю. Тут у нас ставочки з дерева. Що ми маємо по задньому ряду сидінь? На задньому ряді сидінь нас так само зустрічає ось такий в ідеальнішому стані салончик. Автомобіль, до речі, в нас семимісний. Ось тут у нас знаходиться блок керування заднім рядом сидінь. Ось так, за-, має задній клімат та підігрів задніх сидінь. Тому, друзі, якщо ви шукаєте великий по-, сімейний позашляховик для закриття всіх ваших буденних, буденних потреб, то цей автомобіль саме для вас. Приїжджайте на тест-драйви, чекаємо на вас за адресою місто Київ, Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Даний автомобіль ви можете придбати як за готівку, безготівковий розрахунок. Також маємо, е, лізинг, даємо, надаємо, е, послуги кредитування, та ви можете скористатися системою trade-in, обміну вашого автомобіля на цю красуню. Тому чекаємо на вас на тест-драйви.